Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! На балансі шість тисяч сімсот джипоінтів, і це мої перчатки з минулої серії, які нам вдалося дістати. Почнемо просто з прогріву. За дві тисячі двісті відкриваємо. Найс, Дігл. Видай АВП за дві. Просто спокійненько, без слів і зайвих емоцій. М-м, таке. Окей, ми це продамо і підемо просто в апгрейдики. Закинемо оце на тисячу. Отак от чікс. По ідеї не випало. Так, не випадає. Цей на... Ну, теж тисячу, окей. Можна, в принципі, чом би і ні. Давай. Це схоже. А, ні, дуже сильно. Дуже сильно цей летить. Це. Ну, ладно, на три восьмірочки, можливо, це зароляє. І. М-м, погано. Що я вам хочу сказати? Прям таке собі печально. Відкриваємо ще. І теж не випадає. Окей, в нас п'ять триста. На цій ноті ми можемо ніби відкрити кейс, який нас окупить. Це от, отак от робимо за півтори тисячі. А отрима калашик. Ой-ой-ой, калаш красивий і дорогий. Головне. А, ну, тут настільки фігня отут повипадала, що навіть цей калаш нічого не зробить. сто двадцять один, тисячу. Ні-ні-ні, я доб'юсь, я доб'юсь колись тисячу. Не випало. Не випало. Три вісьмірочки, можливо. одинадцять відсотків почало повільно, але продовжує достатньо швидко. Так, ну а це вже точно на тисячу я закидую. Дев'ять, давай. <laughs> Дивіться, як воно прям супер сильно почало обертатись, і тому, на жаль, ні. Окей, оце поставимо на чотириста сорок чотири, і я не здивуюсь, якщо саме це і випаде, так? М-м, ні, до речі, навіть це у нас не випадає. Робимо швиденько з цього всього, з цієї всієї фігні апгрейдик на тридцять один. Ой, контрактик. Випадає, до речі, окуп. <laughs> Чому, чомусь на великих сумах нічого не випадає, а на цих випадає окуп. Поставимо п'ятсот, дев'ять відсотків шанс. Почало дуже повільно обертатись, і якщо, да, якщо гальмує, то випадає. п'ятсот, один, у нас є чотири дев'ятсот, і пропоную піти покрутити агента. Отак просто по одному, обережненько, щоб якогось гарненького ви... Я тільки в минулій серії казав, як він, типу, падав. Це дуже... Це серйозно. Це серйозна заявка. А В П п'ять штук, тисяча сімсот двадцять. І, і, і лапки. Ой, це ПАУ, А В П. О, найс. І, і, і. Ну, тисяча шістсот дев'яносто. Підемо відкриємо п'ять емочок. Так, сливаємо ми. Окей, шість шістсот. В принципі, майже з чим починали, то в нас... А якщо, ну, а, не вистачить, ну я б так не зробив, так що це просто я так вас налякати хотів. Ладно. Далі дивимось. М, Непогано, далі. Ой, оце, оце, оце погано, а все. й- Ой-ой-ой-ой-ой, двісті, витрат, ну, коротше, плюс п'ятсот на рівному місці. І поїхали двох агентиків за дві п'ятсот. І, можливо... О, а це... А, це поганий, а це не поганий. А, вони два таких дешевих. Окей, відкриємо ще два. М-хм-хм. Це погано, а це... Це теж таке собі. Окей, можемо оце закинути, наприклад, на тисячу шістсот в апгрейд, плюс-мінус ікс два буде в нас. Але цей револьвер перекатується, а оце, якщо я на дві тисячі поставлю, шанс сорок шість відсотків. Почало, здається, повільно, але не вистачить, щоб загальмо... Ви... Там просто міліметр. Там просто був міліметр. три дев'ятсот. Ну, давайте, давайте. В принципі, є ще одна тактика, але ви її не оціните. Ой, ой, п'ятсот. Є одна. Ні, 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 я, я пішов по цій тактиці. У, в усі тяж, тяжкі часи. Три Зіберта, Іксенкмейта. О, не дарма я це зробив. І може за три ще? Ну, повернув. Система кешбеку. Працює. шість вісімсот. Поїхали, відкри... Ші... Дивіться, в нас є шість вісімсот. Якщо в теорії ми відкриємо Yellow. Будь ласка. Ти ж можеш пробити. Ти ж можеш пробити цей. Ну ні, ну за чотири падає. А, за, ладно, за п'ять. Я думав вже взагалі розстраюватись. Окей, п'ять штучок, чотири тисячі.
Оця таємна зброя, шістсот, окей, окей, і е, давай за тисячу, по-братськи. Тоді взагалі питань не буде. Ладно. чотири сімсот, все одно гарно. Продаємо, п'ять дев'ятсот в нас є. Red case. Чисто тестимо. Можливо, випаде М-ка виття. Давай гарна є. Ну, це, по ідеї, погана якість і просто це злив. Так, чотири п'ятсот. п'ять тисяч рівно в нас, ніби почали все заново. Так, просто два таких. три сімсот витрачаємо, отримай. Ой, о, ладно, ладно, це спасає нас. дві вісімсот. Хоча ми витратили три сімсот. М-м, отак, отак просто робимо. І сподіваємось на гарний. Погано. Окей, це на. О, дві. І ще щось. Ладно, ладно, це прям питань нема в мене. чотири шістсот. Продаємо і йдемо. Відкриваємо отак от п'ять штучок, чотири тисячі. Щоб отримати. Щоб отри... Окей, це найс. Дігл, почекай, гарна якість? тисяча вісімсот. А, ну, типу плюс, типу плюс є. п'ять триста також є в нас на балансі. І можемо відкрити чотири кейси за п'ять тисяч. І агент погано. Оце, скільки це агент? Дві. Що? дві двісті? Найс. W. Давайте Music Case, я хочу подивитись оці от фріспіни. Якщо вони, звісно, нам випадуть. М-м, не випадає. Чому не вісім біт оцей випав? Ладно. О, оце, оце гарно. дві двісті витратили тисячу вісімсот п'ятдесят. У нас є п'ять чотириста. І ми можемо що зробити? Правильно. Три таких. Або чотири таких. Давай, ну, ти ж не факт, що... Ну, будь ласка. Ні. Ні, ну, просто три... Воно дві тисячі видає. Ну, не, воно просто видає дві тисячі. Окей, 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 все. Я все загубив. Ой. Давай. Ну, цей зараз теж не поставить нічого, звісно. Це зрозуміло. Це так читаємо. І, походу, на цьому все. Тому це гарний приклад, що треба вчасно зупинятись. Ну, якщо за три тисячі, то ще, типу, можна пожити. Ну, падає за тисячу сто, ще разочок. Можливо, зараз. М, окей. тисяча сто хоча б. дев'ятсот шістнадцять. Бачите, навіть це нас зливає. Відкриваємо ще раз. І всі сподівання. Всі сподівання на, за те, на те, що він дві тисячі коштує, а не п'ятсот. Він п'ятсот. Він п'ятсот! Він п'ятсот коштує! вісімсот. Пам. Швиденько. Не випало. Не випало. Не випало. Я не вірю.
Я не вірю, воно просто зупиняється отам от. М, двісті вісімдесят, я не знаю, що робити з таким балансом. Просто все або нічого. Оце ми продамо, продати все, так. М, двісті дев'яносто дев'ять ставимо на тисячу. Отаким чином. Хоча навіть шанс буде в- великим достатньо, але навіть він, бачите, не заходить. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.